Вони вже працюють, поки ми ще спимо, і завжди в курсі останніх новин вулиці. Їх знає кожен мешканець, адже щодня за будь-яких умов та погоди ці трудяги буквально по міліметру чистять наше місто. Двірники – люди унікальні і не відзначити їх просто неможливо. Тож кожен рік львів'яни протягом тижня завзято відстоюють прибиральника саме своєї вулиці, як кращого з кращих.
Ми маємо добру традицію вже з дві тисячі вісімнадцятого року у місті, чи не єдиному місті в Україні, проводиться конкурс на визначення кращого двірника. Це є щоденна рутинна праця, і вона не, не особливо помітна, якщо вона виконується. Це коли її не робити кілька днів, тоді одразу воно помітно.
І от нарешті оголошено старт нового вже п'ятого голосування. І цього разу популярність конкурсу просто зашкалює. Обрати того самого двірника з великої літери «Д» мешканцям доведеться з тисячі двохсот претендентів. І зробити це треба встигнути до двадцять дев'ятого березня.
Будь-який містянин може подати прізвище, там, адресу, де працює його двірник. Відповідно, після того, як ми протягом тижня зберемо всі дані, розпочнеться другий етап, який буде тривати три дні. Відповідно, після цього вже в п'ятницю, двадцять дев'ятого числа, буде оголошено результат конкурсу. Після чого відбудеться вже нагородження.
А от нагороди такі, що за них дійсно варто позмагатися. Минулого року переможець Богдан Єсип отримав премію та вперше в житті разом з дочкою покатався Європою.
Сказали, що то з міської ради дзвонить, що ви є найкращий двірник Львова, що приїжджайте на міську раду, там будуть давали конкурси, поїздка буде за кордон. Додому прийшов, розповів жінці, дітям. Жінка зраділа.
Попри популярність конкурсу та круті нагороди, записуватися у двірники люди не поспішають. І у мерії констатують сумний факт. Львову вже бракує аж триста прибиральників. І чим далі, тим гірше. А без таких важливих людей місту аж ніяк. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.